Зазвичай я висаджую свою пеларгонію за допомогою ось таких ось живців. Цей раз теж нарізала, живці ще є, маточний кущик підростає потрошку. Але сьогодні я вирішила, знайшла ось такі насіння таке ось, пеларгонія садова бордюр суміш. 10 штук насіниночок. Хочу висіяти. Приготувала ось такі бороздочки, зробила, приготувала ґрунт. Внизу, звичайно, зробила отвори, щоб лишня волога стікала. І потім висіватиму оці бороздочки, чуть-чуть ледве-ледве прикривати потрібно землею, так пишуть на упаковці. І сходи з'являються через 2-3 тижні аж. Дуже цікаво, дуже довго, я вважаю, вони сходять, але що робити? <laughs> Треба сіяти, раз купили. Ось. І на стадії двох листочків, двох-трьох листочків розсаду потім пікірують і пересаджують на постійне місце. Ось так ми і будемо робити.